Майже весь центральний мікрорайон 3 квітня залишився без води. На комунальному підприємстві «Прилуки тепловодопостачання» говорять, вимушено припинили дану послугу через витік води по Гімназичній. Станом на 12-ту на місці працюють спеціалісти.
Сьогодні зранку поступило на диспетчерську службу від громадян міста Прилуки, що йде по Гімназичній вулиці витік води. Я виїхав на місце аварії, оприділили, що це чугунна труба діаметром 100 мм, і зразу приступили до виконання роботи. Перекрили місто і ведемо аварійні роботи по заміні ділянки цього трубопроводу.
До усунення аварійної ситуації задіяно 3 одиниці техніки та 2 бригади працівників. Виконують земляні роботи з підготовки по заміні ділянки труби. Начальник цеху водопостачання Олег Марченко говорить, планують подати воду містянам до 17-ї години. По Гімназичній роботи триватимуть протягом 2 наступних днів. Як повідомляють на комунальному підприємстві, вода у домівках прилучан буде, але можливі часткові відключення тривалістю не більше 2 годин.